Ну що ж, камера, мотор, поїхали. Всім привіт, друзі! З вами я, Владислав. Дуже давно з вами вже, на жаль, не бачилися, були на те певні причини. Але зараз не про це. Давайте поговоримо сьогодні про нашу класну модельку таку Puzzi 8/1 від KARCHER. Це миючий пилосос. Багато хто задається питанням, як очистити там поверхню килима, чи матраса, чи, можливо, диван, сидіння авто тощо. Тобто з цим всім може боротися даний апарат. Давайте перейдемо до його розпаковки і потім поговоримо більш детальніше про його характеристики. Ну що ж, невеличка розпаковочка, щоб побачити комплектацію даного пристрою. Повторюсь, це професійна модель пилососа від KARCHER. От. З даним апаратом ви можете реально заробляти кошти. Комплектація наявляє собою, ну, куди ж без цього, інструкція з експлуатації. Зазвичай її ніхто не читає. Шланг. Шланг відразу йде, ви можете помітити, дуже гнучкий, дуже еластичний і м'який. Тобто ви не поцарапаєте ним, наприклад, там, не знаю, кузов автомобіля, коли будете чистити сидіння. Ну і сам пилосос. Давайте приберемо все зайве і перейдемо до його більш детального огляду. І так, шнур, тобто довжина шлангу, давайте не шнур, а довжина шланга буде сягати 3,5 метра. От також відразу в шлангі є у нас трубочка для подачі миючого засобу, яка захищена додатковим кожухом, що є супер неймовірно круто. Ну і звичайно ж безроз'ємчик. Давайте я покажу, мабуть, все-таки, як це кріпиться до пилососа. Це відбувається таким чином. Дуже плотненько. І на безроз'ємчик. Кришечка капучинатора, я так це називаю. От. Далі розкажу чому. В цілому, ну і звичайно ж насадка, яка йде в комплекті у нас із ним. Вона також аналогічно швидкоз'ємчиком. От. А в неї є форсуночка для подачі миючого засобу і кнопка стопор. В принципі, тут, я думаю, зрозуміло, тому я це заберу зі столу, щоб нам не заважало і не займало багато місця. От, і поговоримо про то все далі умовно. Даний апарат, можете його більш ближче оглянути. От, має у нас дві клавіші.
Які будуть, скажімо, вмикати, одна клавіша вмикає миючий засіб, помпу, яка буде працювати і подавати, качати миючий засіб з резервуару для чистої води, от, концентрат з миючим засобом. От. І подавати по трубочкам, які я попередньо показував, форсуночка, яка розпилює, натисли, розпилили миючий засіб, зняли пальця з курка, миючий засіб подаватись не буде, навіть не дивлячись на те, що помпа все-таки вимкнена. От. І коли доходите до краю, ви можете натискати, одночасно подавати миючий засіб і забирати його. Тобто полоскати верхній шар тканини. Доходячи до краю, прибираєте палець з курка, і ви не будете там, скажімо, наносити зайвий миючий засіб, там, наприклад, на поверхню, яку не потрібно. Ну і інша клавіша, звичайно, це вімкнення пилососа. Вімкнути, вимкнути пилосос, щоб він всмоктував. Давайте перейдемо більш детально до огляду внутрянки, так би мовити, цього пилососа. Відеречко для чистої води, ємність його сягає 8 літрів. 8 літрів миючого засобу може вмістити це відеречко. Ну, рекомендується його там наповну не наливати, по 4 літри зазвичай, 5-4 літри. Ну і, звичайно, перепрошую, для брудної води дане відеречко було. І, звичайно, ємність для чистої водички. Також рекомендується заливати по 4 літри, але ємність його йде 8 літрів також. Тут є, покажи ближче, тут є у нас стопор. Давайте отак. Тобто є у нас показник, докуди можна наливати воду максимум. Ну, ручка, зручна ручка, ергономічна, ергономіка на високому рівні. Через прозору кришку ви прям будете бачити, як сюди оцей капучино, це брудна водичка потрапляє до відеречка. І так само зручно можна буде взяти, просто вилити там грязний миючий засіб, там, відпрацьований, скажімо так, матеріал. От. В принципі, з основного, що хотілося б відмітити, дуже велику довжину шнура, от, яка сягає 7,5 метрів. Це дуже важливо насправді, от, так як ви можете працювати з здоровими там матрасами, двохметровими і так далі, і ну, якби не буде завадою довжина шнура без подовжувача обійти там по кругу матраса. В цьому є велика перевага, наприклад, над своїми конкурентами. Ну і звісно ж, це простота в обслуговуванні, тобто дуже легко його чистити після використання, на відміну, наприклад, від таких конкурентів, як там, ну не хотілося б говорити щось погане, але тим не менше, якщо порівняти бошевську модель пилососа миючого, не будемо конкретно про якусь модель говорити, але там потрібно більше зусилля приділити для того, щоб його очистити після прибирання. Тут же це все максимально просто і легко. Просто відеречко і все. Щоб забрати залишки миючого засобу з даного резервуара, який є нез'ємним, просто шланг Всмоктуємо в це відро. Шланг сюди опустили і всмоктали залишки миючого засобу в відеречко і все, і вилили його при потребі. От і все в основному. Є зручні кріплення для того, щоб зберігати або упорядочити той самий шланг, ті самі насадочки положити сюди після, скажімо, прибирання для його зберігання зручного. Ну і він на колесах дуже легко їздить. От, вага його 8,3 кг. В принципі, потужність, споживча потужність 1,2 кВт, але при цьому реально високе КПД. Поверхня лишається, ну, майже сухою, реально, ледь-ледь-ледь вологою. Тому з цим апаратом ви можете реально сміло заробляти кошти, взявши його або здавати його в оренду, або робити хімчистки матрасів, там, автомобілів, детейлінг студії також використовують такі апарати. Тому всім дякую за увагу. Надіюсь, вам було корисне дане відео і допомогло вам обрати модель миючого пилососа. Ну і звісно ж, якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі, будемо на них відповідати, більш детально показувати, якщо в цьому буде потреба. Тож, всім гарного дня, на все добре!